Страждаєте через зайву вагу? Сподіваюсь, ви ще не перепробували всілякі виснажливі шкідливі дієти, бо в цій справі дуже важливо розуміти перші причини переїдання або неможливості схуднути. І я вам зараз про них розповім. Привіт, мене звати Ріма, я психолог і спеціаліст сучасної психосоматики. Став вподобайку цьому відео і пиши в коментарях, психосоматичний розбір якого захворювання був би цікавий саме для тебе. І обов'язково додивись це відео до кінця. В кінці я розповідаю, якими запитаннями можна задатись, щоб наблизити себе до вирішення внутрішнього конфлікту. І так, першим, що б я хотіла сказати, що в додатковій масі тіла є біологічний сенс. Дорослий сформований організм може накопичувати лише воду, м'язи і жир. Треба розрізняти, коли тіло накопичує воду, а коли накопичує жир, бо це різні процеси і вони мають різні біологічні задачі. Як відрізнити? Банально порівняти, скільки ви п'єте за день води і як часто ходите по маленькому в туалет. Я колись читала, що в нормі 6-7 разів, але тут, звісно, дивлячись, скільки ви п'єте чистої води. А якщо ви ходите 2-3 рази за день, хоча при цьому п'єте мінімум 1,2-1,7 літра в день, то, скоріш за все, ваше тіло накопичує воду. Якщо ви схильні до набряків, то ви також можете помічати, що стаєте більшими, коли зростаючий місяць і, відповідно, зменшуєтесь, коли місяць йде на спад. Про це я також розповім трішечки згодом. Отже, перша причина, коли тіло накоплює жир, це як запас поживних речовин на потім. Коли організм не знає, що буде далі, не впевнений в своєму ресурсі і застосовує запобіжну стратегію виживання. Це трапляється з людьми, які не можуть покластись на свої фінансові ресурси. Якщо зовсім примітивно, то вони не впевнені, що в них є можливість завжди себе прокормити на підсвідомому рівні. Вони живуть від зарплати до зарплати, не вміють розпоряджатися власними коштами. Такі люди ще живуть, як кажуть, одним днем. Наше тіло, мозок і психіка пов'язані між собою. Це єдиний організм, тому він працює складено і припасає щось на всяк випадок. Ще буває, коли в сімейній системі не було поняття, що в світі всього достатньо, і людині обов'язково вистачить всього. Або коли людина має досвід, що вона довго не могла отримати їжу, а сюди ж теж відносяться дієти і голодування. Друга причина. Коли у людини є потреба збільшити себе, щоб зробити себе сильнішою таким чином. В такому випадку, чим я більша чи більший, тим менше мене можна образити. Навіть в природі, коли самець або самка більше, то менше шансів, що на нього нападуть, і більше шансів вижити. Великим для таких людей бути вигідно і безпечно. Така ситуація зустрічається, коли людині або дитині є потреба захищатись або давати здачі. Наприклад, булінг в школі чи пасивно-агресивні батьки, які типу нічого не роблять, але людина відчуває, що має захищатись. В дорослому віці можуть бути ще такі ситуації, що, наприклад, чоловік п'є в сім'ї, і він може стати загрозою для дружини або дитини. І жінка має бути великою, щоб мати змогу захиститись, чи навіть, можна сказати, вступити в, так би мовити, бій. Або на роботі є люди, від яких треба захищатися, або вміти дати відсіч як фізично, так і метафорично. Третя причина – це захист певних органів і частин тіла. Наприклад, коли дівчаткам не подобається їх живот або їх ноги, щось в собі, і вони весь час роздивляються себе у дзеркалі і бачать там себе негарною, товстою, обзивають самі себе, засуджують, що в них там не такий живот, як їм би хотілося і так далі. В таких випадках тіло теж починає захищатись і врешті-решт збільшується. Ще буває таке, коли тіло захищає якийсь внутрішній орган. Наведу приклад. Жінка боїться завагітніти від чоловіка, бо вона не хоче від нього мати дітей, чи там по якимось іншим причинам. В таких випадках жир може нарощуватися в зоні дітородних органів, щоб бути бар'єром між чоловіком і жінкою. Отже, якщо ви чогось в собі цураєтесь або не любите, то ця частина тіла може також збільшуватись, щоб захищатись від ваших же нападів. До речі, схожа історія з висипаннями, кому актуально, переходьте на моє відео, дивіться про психологічні причини висипань. Причина номер 4. Організм починає збільшуватись, щоб бути помітним для інших. Частіше за все, в дитинстві таким дітям і їх почуттям приділяли недостатньо уваги. Хоча, а кому в дитинстві було достатньо уваги? Ми всі будемо завжди хотіти більше і більше, тому не варто звинувачувати батьків або тих, хто вами займався в дитинстві, бо це можна пропрацювати в особистій терапії. І як же зрозуміти, що це про вас? Скоріш за все, якщо це про вас, то, можливо, у вас і зараз є проблеми з проявленням і визнанням своїх емоцій і почуттів. Звісно, також з їх проживанням. Такі люди характерно поділяють світ на біле й чорне, а свої емоції на хороші й погані. Причина номер 5. Страх бути привабливим для протилежної статі.
В таких людей є установки, що жінки або чоловіки жахливі, або, наприклад, що жінкам потрібні лише гроші, а чоловікам лише затягти жінку в ліжко і тому подібне. Якщо вам небезпечно бути привабливим, то, скоріш за все, з вами трапилася якась трагічна подія або вам з дитинства втіснювали упередження авторитетні фігури. Зрозуміло, що баланс між споживанням і їжі і витратою енергії – це найголовніше, це база, без якої не вдасться стати стрункішим. Але що робити, якщо постійно хочеться їсти? Тому шоста причина буде пов'язана якраз з цим – заїдання емоцій, які неможливо витримати. Наприклад, в дитинстві вам часто купували щось солодке, коли вам було сумно, або в якихось трагічних ситуаціях купували щось смачненьке, аби ви тільки не плакали. То, скоріш за все, у вас залишилась стратегія заїдання складної емоції, яку важко навіть визнати і визначити. Наступного разу, коли підете в холодильник за чимось смачненьким, спитайте себе, що ви зараз відчуваєте. І тепер перейдемо до теми води, яку накопичує і втримує наше тіло. Набряки – це територіальний конфлікт. Територіальний конфлікт проявляється в житті, коли ми боїмось втратити свою територію, відчуваємо себе наче не в своїй тарілці, тобто не на своїй території, чи боїмося, що нас з нашої території зараз виженуть. З біологічної точки зору, вода в тілі потрібна, щоб прожити, поки ми не знайдемо нову територію, на якій треба буде знову знайти нам воду. За весь час еволюції не так давно вода стала нормою в кожному домі, будинку, квартирі. Раніше добути чисту воду для споживання було дуже складно, тому тіло дуже гостро реагує на територіальний конфлікт і запасається водою на випадок, якщо щось піде не по плану. Наприклад, ви тільки з'їхали з хлопцем і все ще не відчуваєте цю територію своєю. Або вам довелось покинути вашу домівку і переїхати жити в іншу країну, і там треба знайти собі знову вашу територію, і це досить стресово. Але коли питання з житлом будуть вирішені, то вода з організму піде. Підписуйся на канал, став вподобайку, якщо ти ще цього не зробив, а я поки, як і обіцяла, розповім, що з цим всім можна робити. Перше, якщо ви схильні до набряків, мати свою бутилочку з водою і пити її весь день потрошки. Один-два ковточки раз в годину-півтори. Так ваше тіло буде знати, що зараз все добре, у вас є доступ до води і ви в безпеці. Друге.
Чесно задати собі питання, для чого мені зайва вага? Написати мінімум 35 пунктів, для чого вона вам, і тоді ви дізнаєтесь першу причину з мого списку, і з цим вже можна буде працювати через свідоме ставлення до себе. Третє. Якщо ви переїдаєте, запитуйте себе частіше, що ви відчуваєте, коли хочете щось похрумкати, і обов'язково виписуєте цю емоцію чи те, що ви відчуваєте, і робіть так не менше тижня. Коли ви визначите емоцію, шукайте, як її проживати. Ну і останнє. Завжди звертайте увагу на своє дихання, як ви себе зараз почуваєте, чи комфортно вам зараз. Тільки завдяки свідомості і відчутті себе в моменті ви зможете почати змінювати свої думки, поведінку і стратегію існування в цілому. Переходьте на мої інші відео про захворювання шкіри або психологічні причини алергії. Напишіть в коментарях, який пункт сьогоднішнього відео вам відгукнувся. Мені буде дуже цікаво почитати ваш зворотній зв'язок. Будьте здорові, щасливі, до нових зустрічей, па-па!